Про психологічну допомогу у війську будемо говорити далі. Дмитро Панченко, капітан і психолог 27-ї Печерської бригади Національної гвардії України, доєднується до нашого ефіру. І разом з ним ви бачите в паралельному вікні Андрія Софійчука, молодшого лейтенанта, психолога бригади «Рубіж». Панове, наші вітання.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Вітаємо. Будемо вас по черзі питати, щоб на зв'язку не було цих заминок. Пане Софійчук, давайте почнемо з вас. Яка зараз головна місія у психолога, на вашу думку? З якими викликами ви стикаєтесь?
Якщо просто, то бійці Нацгвардії зараз захищають Україну, а ми, крім цього, ще й захищаємо їхню психіку. Тому це основне.
Ну, я не знаю, чи буде подібна...
Бути насторожі психіки.
Угу. Прошу, прошу.
Ні, слухаю питання, так.
Якісь там дивні звуки у вас трохи відбуваються, то давайте, напевно, запитаємо те ж саме у Дмитра Панченка.
Так, щодо основних, певно, задач і функцій. Прошу.
Основні задачі, ну, Андрій, колега мій, вже проговорив якби місію. І задачі такі, що як і цивільні психологи, ми перш за все, наша діяльність спрямована на те, щоб покращити психоемоційний стан наших воїнів, наших героїв. У нас багато напрямків роботи. Ми працюємо із сім'ями наших військовослужбовців, проводимо професійну психологічну підготовку, злагодження, тимбілдинг. Це відбувається в різних умовах. Це може бути як на тренінговому містечку, на полігоні, можливо, на ППД в частині. От, працюємо як індивідуально, так і з підрозділами, групами людей. Працюємо із нашими героями, які звільнились з полону, яких обміняли, і вони повернулися вже в Україну. От, кожного разу це дуже такі щемкі моменти, і дуже приємно як бути дотичним до такої справи і розуміти, що ти вкладаєшся в те, що вони відновляться, повернуться у життя повноцінно. Тому напрямків роботи в нас досить таки багато.
З тим, з ким працюєте, чи це більше підготовка бійців до війни, чи це все-таки уже бійці, які воюють, пройшли багато випробувань, і з ними треба працювати вже конкретно з травмою?
Угу.
От чого зараз більше в вашій роботі?
Дякую за запитання. З приводу травми, <laughs> дуже, дуже влучне запитання, і я дуже радий, що в ефірах задають його, тому що не хочеться стигматизувати взагалі такі речі і, ну, відразу вішати якісь ярлики, що там будь-яка людина, яка повертається вже із зони бойових дій, що вона має якусь травму, чи то ПТСР, чи ще щось. Хочу нагадати нашим глядачам, що взагалі ПТСР, будь-які діагнози – це клінічні діагнози, їх має право виставляти, діагностувати лише лікар-психіатр. Тому якби ми психологи, ми займаємось трошки, трошки іншим. Ми беремо участь у відновленні хлопців. Зараз, в залежності від специфіки бригади, тієї чи іншої, ми можемо, як психологи, працювати більше як на підготовку хлопців і дівчат до бойових дій. Якщо бригада вже відновлюється, повертається, відповідно, ми усі свої сили кидаємо на те, щоб відновити особовий склад, щоб вони реінтегрувались, не тягнули з собою, знаєте, війну в домівки, в сім'ї, бо це дуже важливо. Те, що з мого власного досвіду я побачив, дуже важливо дати військовослужбовцю оцей такий кнопку, можна так умовно, метафорично виразитися, кнопку переключення між режимом бойовим і режимом мирним. І дуже важливо про це говорити, щоб вони не тягнули війну з собою. Тому є у нас інші бригади, які займаються охороною, обороною важливих державних об'єктів. Там специфіка трошки інша, там специфіка бойового і службового стресу трошки інша. Відповідно, дебрифінги ми з ними проводимо інакше, ніж з тими бригадами, які повертаються із зони бойових дій. Тому напрямків роботи багато, специфіка роботи дуже різноманітна, працюємо з людьми. Ну, що я можу сказати, для мене найкраща робота і найкращі люди.
До Андрія Софійчука скерую наступне питання. Очевидно, ось ця комунікація, робота, вона передбачає довіру. Та? Тобто людина, яка зголошується, людина, яка спілкується із спеціалістом, вона, певно, повинна їй довіряти. В випадку військовослужбовців, наскільки важливо, щоб та людина, до якої зголошується, тобто психолог, він теж був дотичний або дотична до війська? Чи це відіграє роль?
Це відіграє значну роль, тому в Нацгвардії, зокрема і я, про мене можна сказати, потрапив в армію по оголошенню. Це напряму так було через Work.ua. І я пройшов шлях від рекрута, потім солдата, молодшого сержанта і зараз молодший лейтенант уже психолог. Тобто з хлопцями, Усі полігони пройшов і виїхав в зону бойових дій з ними. І тому з довірою в мене було набагато легше. І, в принципі, у нас більшість психологів Нацгвардії в такому форматі і працюють. Ми постійно поруч, і хлопці знають, що в них є опора поруч, є до кого звернутися.
Пане Панченко, у нас лишається взагалі 30 секунд. Чи є потреба зараз у Нацгвардії у психологів?
Добре.
Люди, які зараз хочуть долучатись до війська, чи можуть вони йти конкретно, щоб стати психологами?
Дякую. Є потреба. Хочу звернутися до всіх своїх колег, цивільних колег, глядачів. Якщо ви відчуваєте в собі сил, заряди, енергії, якщо у вас є профільна освіта, доєднуйтесь, долучайтесь до нас, до психологів Національної гвардії. У нас чудові навчання, чудовий колектив, можливість працювати з нашими героями, військовослужбовцями, можливість постійно вдосконалювати свої навички, постійні заняття, дні професійної підготовки. Тобто це таке зростання у професійному полі. І заодно і доєднання до нашої спільної мети, до перемоги України. Тому, якби, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Спасибі. Дмитро Панченко, Андрій Софійчук, психологи Національної гвардії України були з нами на прямому зв'язку.